Із самого дитинства у цій дівчині Марії Сидельниковій батьки плекали любов до світлого і прекрасного.
Як мої батьки і моя бабуся вважає, що я світла дитина і такою ж злою, чи ще щось я ніколи не була. По життю я є добра, дружелюбна, стараюся ні з ким не сваритися.
Марія із неординарної родини, її мама художниця, і саме від неї вона успадкувала потяг до мистецтва і творчості.
Я з дитинства гарно малювала, і мене мама вчила малювати. Може, просто від мами передалося, що малюю. Ну, звичайно, не там такі шикарні картини чи щось. Ну, так для себе. У мене було і малювання, на якому я мала малювати, ну і вдома щось для себе, також вчилася в художній школі. Коли була менша, робила часто, я і любила і з бісеру щось зробити, і помалювати, і щось вишити.
Хоча в дитинстві ця тендітна дівчина мріяла стати космонавтом, але коли подорослішала, почала шукати себе в різних галузях.
Я працювала волонтером, вона полягала ходінням по різних кафе і просто там доброго дня, не бажаєте допомогти дітям-інвалідам з синдромом Дауна і такі слова. Зараз досить багато дітей з таким синдромом, і якось, щоб вони якось ближче до нас були, щоб вони спілкувалися краще.
Врешті Марія вирішила, робота її мрії має приносити користь, і зараз вона хоче мати власне підприємство.
Ось така фармацевтична фірма або щось такого. Медичних препаратів, там, більш медицини. Можливо, якісь трави, якісь нові таблетки, ще щось, щоб там допомагати людям, знаходити, може, щось інше, нове, краще. Бо зараз багато хімії всякої різної, і вона не завжди допомагає.
Задля цього Марія не лише здобуває фах комерсанта, але й готова боротись до останнього на першому реальному шоу «НА!РОБОТУ».